Ласкаво просимо на вісімнадцятий урок. Сьогодні ви дізнаєтеся все про пральні та хімчистки. Важливо підтримувати свій одяг у чистоті, і ці фрази допоможуть вам впевнено користуватися пральною машиною. У багатьох квартирах немає пральних машин, тому пральні звичайні. Не хвилюйтеся, ними легко користуватися, якщо ви знаєте словниковий запас. Давайте почнемо з пошуку машин і задамо основні запитання. Чи доступна ця машина?
Este disponibilă această mașină? Este disponibilă această mașină?
Ваша черга. Чи доступна ця машина?
Este disponibilă această mașină?
Як працює ця машина?
Cum funcționează această mașină? Cum funcționează această mașină?
Ваша черга. Як працює ця машина?
Cum funcționează această mașină?
Де купити пральний порошок?
De unde pot cumpăra detergent? De unde pot cumpăra detergent?
Ваша черга. Де купити пральний порошок?
De unde pot cumpăra detergent?
У вас є здача?
Ai schimbare. Ai schimbare.
Ваша черга. У вас є здача?
Ai schimbare.
Тепер давайте дізнаємося про цикли прання та налаштування температури води. Мені потрібна холодна вода.
Am nevoie de apă rece. Am nevoie de apă rece.
Ваша черга. Мені потрібна холодна вода.
Am nevoie de apă rece.
Чи можна використовувати гарячу воду?
Pot folosi apa calda. Pot folosi apa calda.
Ваша черга. Чи можна використовувати гарячу воду?
Pot folosi apa calda.
Який делікатний цикл?
Care este ciclul delicat? Care este ciclul delicat?
Ваша черга. Який делікатний цикл?
Care este ciclul delicat?
Хочу нормальне прання.
Vreau o spălare normală. Vreau o spălare normală.
Ваша черга. Хочу нормальне прання.
Vreau o spălare normală.
Давайте навчимося запитувати про час і вартість прання та сушіння. Скільки часу займає прання?
Cât durează spălarea? Cât durează spălarea?
Ваша черга. Скільки часу займає прання?
Cât durează spălarea?
Скільки це коштує?
Cât costa? Cât costa?
Ваша черга. Скільки це коштує?
Cât costa?
Коли він буде готовий?
Când va fi gata? Când va fi gata?
Ваша черга. Коли він буде готовий?
Când va fi gata?
Тепер давайте дізнаємося про використання сушарки та варіанти сушіння. Де сушарки?
Unde sunt uscătoarele? Unde sunt uscătoarele?
Ваша черга. Де сушарки?
Unde sunt uscătoarele?
Мені потрібен слабкий вогонь.
Am nevoie de căldură scăzută. Am nevoie de căldură scăzută.
Ваша черга. Мені потрібен слабкий вогонь.
Am nevoie de căldură scăzută.
Чи можна використовувати сильний нагрів?
Pot folosi căldură mare? Pot folosi căldură mare?
Ваша черга. Чи можна використовувати сильний нагрів?
Pot folosi căldură mare?
Скільки часу потрібно для висихання?
Cât timp va dura să se usuce? Cât timp va dura să se usuce?
Ваша черга. Скільки часу потрібно для висихання?
Cât timp va dura să se usuce?
Давайте дізнаємося, що говорити, якщо у вас виникли проблеми або потрібна допомога. Я думаю, що ця машина зламана.
Cred că această mașină este stricată. Cred că această mașină este stricată.
Ваша черга. Я думаю, що ця машина зламана.
Cred că această mașină este stricată.
Він не запускається.
Nu va porni. Nu va porni.
Ваша черга.
Він не запускається.
Nu va porni.
Машина з'їла мої гроші.
Aparatul mi-a mâncat banii. Aparatul mi-a mâncat banii.
Ваша черга.
Машина з'їла мої гроші.
Aparatul mi-a mâncat banii.
Ви можете мені допомогти?
Mă puteți ajuta? Mă puteți ajuta?
Ваша черга.
Ви можете мені допомогти?
Mă puteți ajuta?
Тепер давайте дізнаємося про послуги хімчистки особливих речей.
Мені потрібно хімчистити цей костюм.
Trebuie să curăț chimic acest costum. Trebuie să curăț chimic acest costum.
Ваша черга.
Мені потрібно хімчистити цей костюм.
Trebuie să curăț chimic acest costum.
Скільки коштує хімчистка?
Cât de mult pentru curățătorie chimică? Cât de mult pentru curățătorie chimică?
Ваша черга.
Скільки коштує хімчистка?
Cât de mult pentru curățătorie chimică?
Коли я можу його забрати?
Când îl pot ridica? Când îl pot ridica?
Ваша черга.
Коли я можу його забрати?
Când îl pot ridica?
У вас є послуга в той же день?
Aveți serviciu în aceeași zi? Aveți serviciu în aceeași zi?
Ваша черга.
У вас є послуга в той же день?
Aveți serviciu în aceeași zi?
Давайте навчимося говорити про плями та потреби в спеціальному лікуванні.
Тут є пляма.
E o pată aici. E o pată aici.
Ваша черга.
Тут є пляма.
E o pată aici.
Ви можете видалити цю пляму?
Poți îndepărta pata asta? Poți îndepărta pata asta?
Ваша черга.
Ви можете видалити цю пляму?
Poți îndepărta pata asta?
Це пляма від вина.
Este o pată de vin. Este o pată de vin.
Ваша черга.
Це пляма від вина.
Este o pată de vin.
Будь ласка, будьте обережні з цим.
Vă rugăm să fiți atenți cu asta. Vă rugăm să fiți atenți cu asta.
Ваша черга.
Будь ласка, будьте обережні з цим.
Vă rugăm să fiți atenți cu asta.
Ідеально! Давайте потренуємося відвідати повну пральню, де ви перете та сушите одяг. Ви входите в пральню з мішком для білизни. За стійкою стоїть черговий. Офіцер каже: «Привіт! Перший раз тут?»
Ваша черга. Запитайте, як працює ця машина.
Cum funcționează această mașină?
Супроводжуючий пояснює основи. Потрібно купити миючий засіб.
Ваша черга. Запитайте, де я можу купити миючий засіб.
De unde pot cumpăra detergent?
Службовець каже: прямо тут біля стійки. Маленький чи великий? Ви купуєте миючий засіб. Тепер вам потрібні монети для автомата.
Ваша черга. Запитайте, у вас є зміни?
Ai schimbare.
Супроводжуючий змінює ваші гроші, ви завантажуєте пральну машину.
Ваша черга. Запитайте, скільки часу займає прання.
Cât durează spălarea?
Послуга каже: тридцять п'ять хвилин. Машина видасть звуковий сигнал, коли це буде зроблено. Ви чекайте. Прання закінчується, час використовувати сушарку.
Ваша черга. Запитайте, де сушарки?
Unde sunt uscătoarele?
Обслуговуючий показує на спину, у вас є делікатні речі.
Ваша черга.
Скажіть, мені потрібен слабкий нагрів. Am nevoie de căldură scăzută.
Послуга каже: використовуйте цю кнопку для слабкого вогню. Вставте монети і натисніть пуск вітрів.
Ваша черга. Запитайте, скільки часу потрібно для висихання.
Cât timp va dura să se usuce?
Служитель каже, близько сорока хвилин на слабкому вогні. Усе готово. Чудово! Давайте розглянемо основні фрази прання.
Ваша черга. Запитайте, як працює ця машина.
Cum funcționează această mașină?
Ваша черга. Запитайте, де я можу купити миючий засіб.
De unde pot cumpăra detergent?
Ваша черга. Запитайте, скільки часу займає прання.
Cât durează spălarea?
Ваша черга. Скажіть, мені потрібен слабкий нагрів.
Am nevoie de căldură scăzută.
Ваша черга. Скажи, мені потрібно хімчистити цей костюм.
Trebuie să curăț chimic acest costum.
Ваша черга. Запитайте, чи можете ви видалити цю пляму.
Poți îndepărta pata asta?
Чудово! Тепер ви можете впоратися з усіма своїми потребами самостійно. Ви знаєте, як користуватися пральними та сушильними машинами, запитувати про цикли та вартість, вирішувати проблеми, користуватися послугами хімчистки та боротися з плямами. Ваш одяг завжди буде чистим і свіжим.